У Дніпрі там через влучання ворожого БПЛА загинули двоє людей – жінка та чоловік. Атака сталася вночі, виникла пожежа, зруйновано приватний будинок, ще два пошкоджені. Більше деталей, зокрема, про це дізнаємося нашого кореспондента з Дніпра. Роман Михальчук уже на прямому зв'язку зі студією. Романе, вітаємо.
Яно, Юлію, доброго ранку. Так, власне, я зараз перебуваю поблизу місця російської атаки. Сьогодні в ніч сюди росіяни поцілили безпілотником, вдарили по житловому будинку. Ми поспілкувалися з місцевими жителями. Відомо, що загинуло подружжя. Це переселенці з Покровського Дніпропетровської області. Тут вони прожили 2 місяці. Власне, ми також на місці зустріли і сина подружжя, втім, від коментарів Суспільному він відмовився. За інформацією обласної військової адміністрації, тут одразу виникла пожежа. Окрім зруйнованого приватного будинку, куди поцілили дроном, також відомо про пошкоджені ще два. Окрім цього, також понівечена і легкова автівка подружжя. Про те, як пережили сусіди цю атаку, що чули і що бачили, пропоную послухати.
На кровати как бахнуло, и проснулся.
Я був на ліжку і бахнуло, та я прокинувся. Десь о другій чи півтретьої години, не дивився на годинник.
Ну, где-то часа в 2,
Скло полетіло, вибухи я не чув. Сусіди вдома були, там залишилися під завалами.
На часы уже я не смотрел.
Загинули чоловік і жінка, це переселенці, знімали цю квартиру.
Я стекла только полетели.
Я проснулась.
Я прокинулася півтретьої, воно як бухнуло, то гахнуло. Почало сипатися на дах, оце все горіти. Ми повискакували і давай швидко дзвонити у пожежну, бо ми поряд і все летить. Пожежна приїхала швидко та почали гасити. Ми потерпіли, ці сусіди і ці чотири будинки постраждали, двері вибиті та вікна. Нам щойно дали чим накрити.
Сусіди навколишніх будинків нині долають наслідки російської атаки, зокрема, забивають вікна ОСБ плитами, а також плівками. Ну а ми своєю чергою продовжуємо працювати тут, на місці російської атаки по Дніпру в ніч проти 1 лютого.
Будемо стежити за оновленнями з Дніпра щодо цієї ситуації.